Доброго дня! Я з України і я рада вас вітати на своєму каналі. Мене звати Олена, я з Полтавщини, з квітучого міста Кременчук. Сьогодні я хочу вам запропонувати разом зі мною приготувати смаколик. Я впевнена, що цей смаколик сподобається не тільки вам, а й вашій малечі або вашій родині, тому що це корисно і готується дуже-дуже швидко. Ну що, давайте разом приготуємо. У мене вже є гарбуз, який був запечений до того. <laughs> Я запекла його в мікрохвильовці. Поставила на десять хвилин, він став м'якенький, я його трошечки блендернула. Якщо у вас немає мікрохвильовки, будь ласка, відваріть або запечіть в духовці. Значить, всю грамовочку я вам залишу в коментарях, а також ка бе же у, тому що ми з вами стрункішаємо і привчаємо для, до правильного харчування і нашу родину. Але не спішіть, вони самі будуть за вами бігати і казати, і я таке хочу, і я таке хочу, тому що ми все куштуємо дуже-дуже смачне. Також я буду використовувати ось такий шоколад Millennium дев'яносто дев'ять відсотків какао. Також я хочу додати трошечки ванілі. Я знайшла ось такий з, з смаком лимону, а також кориця. Розтопити шоколад можна в мікрохвильовці, але, на жаль, я думаю, ви зрозуміли, що я готую без світла, тому буду робити на водяній бані. Значить, зараз відкриваю шматочками. У мене вже закипіла водичка практично. Ось я не побачите зараз. Ось бачите, вон там вже закипає водичка. А ми з вами бистренько-бистренько його так, йому допоможемо стати таким піддатливим. І водичка кипить. Зараз я це все ставлю і він розтопиться. Що, наш з вами смаколик вже майже готовий. І додаю його до тикви. І все це ретельно перемішую. Також додам трошки ванільки, вона в мене з лимончиком. І якщо ви любите корицю, додайте трошки кориці. І знову ретельно перемішайте. Ви знаєте, ванілька так пахне лимончиком. М-м, такий запах. Круть.
У мене ось такі силіконові формочки. Дівчата, якщо ви хочете додати солодкого, додайте ще туди цукрозамінник. Я зараз, ну, я раз не використовую, тому я ж роблю для себе, під себе. А ви дивіться самі. Самі, якщо ви ще використовуєте цукрозамінник, то обов'язково додайте. До речі, в мене він є, але дуже-дуже рідко його беру для приготування. Хочу вам сказати, що я користуюсь стевією. Все так ретельно розрівняла ложечкою і відправляю в холодильник десь годинки на дві. Ну що, дівчата, пройшло дві годинки. Ось такі смаколики в нас з вами вийшли. Трошечки краси, щоб у нас з вами були такі красунчики. І ось така краса у нас з вами получилась. Давайте подивимось, як ця краса виглядає зсередини.